Є міста, які мають два обличчя. Одне на сонці, площі, кам'яниці, кафе, кроки туристів. Друге під землею. Темне, прохолодне, мовчазне. Там час не йде, він відстоюється, як пил у підвалах. Сьогодні Люблін і його підземелля не романтична легенда, а реальний лабіринт під старим ринком, що виник із мережі підвалів і коридорів. Це історія розслідування без містики. Тут будуть факти і версії, чому деякі підземні простори десятиліттями випадали з планів, чому одні ходи з'єднували, а інші закривали, і чому саме в Любліні так легко повірити, що під містом є ще один поверх, якого ніхто не бачить. Почнімо з простого запитання. Для чого Любліну було підземне місто? Люблін у шістнадцятому столітті переживав свій найкращий час – торгівля, ярмарки, рух людей і товарів. Саме тоді під кам'яницями з'являються підвали і комори, які згодом частково з'єднують коридори, утворивши те, що сьогодні називають підземним маршрутом. Цей підземний світ не був таємним у романтичному сенсі, він був практичним. У підвалах зберігали товар. Там було прохолодніше, сухіше та стабільніше. І от уже перша таємниця. Коли підвали з'єднуються, місто отримує лабіринт, який живе своїм життям. Ніхто не будує його як єдину систему, він складається по частинах випадково за потребою. Сьогодні Люблінський підземний маршрут – це приблизно двісті вісімдесят метрів під старим містом. Він проходить під площею Ринок і кам'яницями, початок біля коронного трибуналу, а вихід веде у бік площі. Але будь-хто, хто хоча б раз спускався в такі місця, відчуває дивну річ. двісті вісімдесят метрів – це те, що показують. Це придатна, безпечна частина, нормальна для туристів. І тут народжується питання, яке запускає легенди, а скільки підземного Любліна не показують, бо воно не з'єднане, закрите, завалене або недосліджене. Під землею немає зручних меж, там є тільки те, що може пройти, і те, куди краще не лізти. Є тверезий, буденний факт. Підземні простори старих міст – це зона ризику. Волога, тріщини, просідання ґрунту, історичні перебудови, частина підвалів у різні часи закривалась або укріплювалась. І ще одна причина, менш очевидна. Місто змінює владу і змінює документи. Люблін переживав багато епох, а разом із ними інші адміністрації, інші архівні порядки, інші підходи до того, що варто фіксувати. Підземелля – це не палац, це господарська структура. Її часто не описують так ретельно, як поверхню. А ще є речі, які місто воліє пам'ятати не дуже голосно – пожежі, облоги, ну або епідемії.
І Люблін має одну із найвідоміших катастроф – пожежу тисяча сімсот дев'ятнадцятого року. Її пам'ять навіть відтворюють у міських експозиціях. Після великих пожеж і руйнувань часто змінюється все. Хто володіє будинками, як їх відновлюють, які підвали засипають, а які з'єднують, а які залишають на потім. Є легенда, яку можна почути у Любліні. Ніби підземелля тягнуться дуже далеко, аж до інших міст. Це звучить як казка. І з погляду інженерії майже напевно казка. Але такі легенди не народжуються з нуля, вони виникають там, де є фрагмент реальних підвалів, відчуття недосказаності і знання, що під містом справді існує лабіринт. Людина любить заповнювати темряву історіями, особливо підземну. З усього цього можна сказати впевнено. Під Любліном є туристичний підземний маршрут, зібраний із старих підвалів. Підвали походять щонайменше з початку шістнадцятого століття, коли місто переживало розквіт. Маршрут проходить під ринком та кам'яницями старого міста і має довжину близько двісті вісімдесят метрів. Частина розповіді маршруту концентрується на ключових подіях історії Любліна, включно з великими катастрофами на кшталт пожеж. А тепер те, що переходить у версії. Перша версія – це підземне місто, це зібрана назва. Найпростіше пояснення – Люблін не має одного секретного підземного міста. Він має безліч підвалів, частину яких з'єднали, і це створило враження єдиної системи. Те, що люди називають підземним містом, може бути не тунелем, а просто мозаїкою підземних просторів. Версія друга – це частину підземелля закривали через безпеку. Підземелля старого міста – це завжди ризик, і якщо якась ділянка була нестабільною, її могли засипати або закрити. Тоді на поверхні все виглядало нормально, а під землею частина карт зникає. У легендах це звучить як їх навмисно приховали, а у практиці міста як так було безпечніше. Версія третя – підземелля – це пам'ять про торгівлю, а не про війну. Часто люди думають, що тунелі будували для втечі або оборони. Але під Любліном це значною мірою історія торгівлі та складів, міського життя, яке не видно туристу удень. І це, парадоксально, робить таємницю ще цікавішою. Найзагадковіше підземелля – те, що створили не замовники, а звичайні купці. Люблінське підземелля не лякає привидами, воно лякає іншим, тим, що показує, як легко місто може мати друге життя, про яке ми майже нічого не знаємо. Підвали, коридори, закриті ділянки – це нормальна історія старих міст, але Люблін робить її особливою, бо під кожним каменем ринку там лежить не тільки сіль чи цегла, там лежить торгівля, пожежі, відбудова, забуття. І, можливо, найкраща таємниця Любліна в тому, що він не обіцяє сенсацій, він просто тихо нагадує – історія – це не лише те, що на поверхні. Дякую, що були зі мною в цьому випуску. Якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте подкаст лайком, коментарем і підпискою. Це дуже допомагає і мотивує робити ще більше міських таємниць Польщі. До зустрічі у наступному епізоді. Па-па!